Вітаю усіх! З вами Академія Ц П Д. І сьогодні поговоримо про С З Ч без вироку, алгоритм повернення до війська до тридцятого серпня. Самовільне залишення частини – одна із наймасовіших проблем у військових, але після ухвалення закону номер сорок три дев'яносто два дев'ять ситуація змінилася. До тридцятого серпня військові мають шанс повернутися до служби без вироку суду. Пояснюю покроково, як це працює. Є два основні сценарії. Якщо С З Ч тривало більше трьох діб, але військовий повертається добровільно до тридцятого серпня. У цьому випадку кримінальне провадження відкривається або активується вже наявне, але закон дозволяє продовжити службу без судового вироку. Алгоритм такий. Військовий прибуває у свою частину або визначений пункт. Упродовж сімдесяти двох годин командир приймає рішення, чи відновлювати його на службі. Якщо рішення позитивне, поновлюється контракт, відновлюється все забезпечення та пільги, людина повертається в правовий статус без засудження. Чому це важливо? Це шанс уникнути судимості. Закон працює лише до тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, тож рішення краще ухвалювати вже зараз. Добровільне повернення – ключовий елемент. Якщо ви юрист або працюєте з військовими, поширте цю інформацію. Вона може врятувати кар'єру, ім'я і життя. А для ще більшої кількості роз'яснень підписуйтесь на Академію Ц П Д. Тут завжди пояснюємо складне простими словами.